Істерика – це не проблема, істерика – це мова. І якщо ти бачиш тільки поведінку, ти пропускаєш найголовніше. Дитина не кричить просто так, не падає на підлогу просто так, не б'є, не плаче, не рве на собі просто так одяг. Істерика – це не маніпуляція, це не вона мене тестує, це не доросла логіка. Істерика – це спосіб сказати мені боляче, мені важко, страшно, я не вмію інакше. Коли дитина в істериці, її мозок перевантажений, вона не чує вас, вона не розуміє правил, вона не здатна зупинитися силою волі. Це стан, а не поведінка. Це важливо розуміти. Коли ти кричиш на істерику, це як кричати на людину, яка тоне. Вона не перестане тонути, вона перестане довіряти. І кожна істерика, яку ви придушили, стає невидимою тріщиною всередині. Мене не чують, я не маю права на емоції. І ось що важливо усвідомити: коли ти реагуєш спокоєм, у дитини формуються навички саморегуляції. Не тому, що ти ідеальний, а тому, що її мозок запам'ятовує: у кризі я не сам, я в безпеці. Безпека – це контакт. Контакт – це розвиток. Розвиток – поведінка, яка потім стає нормальною. Ти її дорослий, а дорослий – це середовище. Дитина в істериці перевіряє не межі, вона перевіряє середовище. Витримаєш ти її чи ні? Є в тебе контакт чи немає? Безпечно тобі довіряти чи небезпечно? Це не про поведінку, це про фундамент стосунків. Уяви її через двадцять років. Вона не тоне в емоціях, не вибухає через дрібниці, не лякається власної злості чи сліз, не тікає від конфліктів, бо вона колись мала дорослого, який тримав її, коли їй було важко. Істерика не момент виховувати, це момент бути поруч, бути стабільним, бути тим, на кого можна спертися. І якщо ти хочеш, щоб твоя дитина виросла з сильною нервовою системою, почни реагувати інакше вже сьогодні. У курсі формування особистості я показую, як саме формується саморегуляція дитини через реакції її дорослого і що робити під час істерики крок за кроком.